Людям притаманно надавати будь-якій діяльності визначення конкретної мети та проміжних завдань на шляху до її досягнення. Однак завжди виникає питання, чи є законним і етичними ті чи інші засоби досягнення даної мети. Особливу увагу привертає діяльність адвокатів, адже для адвокатури моральна оцінка важливіша, ніж для багатьох державних органів і є неприйнятим досягненням мети будь-якими засобами. Допустимо діяти лише в правових межах.
То адвокати, в свою чергу, вони виконують конституційну роль. Для того, щоб відправити правосуддя, необхідно забезпечити право на захист. І ми повинні це розуміти, тому що ми е, виконуємо рішення Європейського суду з прав людини, е, ми забезпечуємо усі гарантії і стандарти.
Так, якщо авторитет державних органів спирається на владні повноваження і підтримку всього державного апарату, то авторитет адвокатури має одну опору – суспільну довіру, яку досить важко набути і легко втратити, особливо у такій конфліктній сфері, як робота адвоката.
Як зазначає прес-служба НАУ, право на заняття адвокатською діяльністю Ігоря Черезова зупинено згідно з пункту третього частини першої статті тридцять першої Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Заборона діє з двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого по двадцять четверте травня дві тисячі двадцять третього.
Фактично, після того, як діяльність адвокатом припинена і його свідоцтво анульовано, він перестає бути адвокатом, і він не може ні називатись адвокатом, ні представляти інтереси своїх клієнтів в суді або інших органах в якості адвоката.
Безперечно, передумови для такого рішення Д П К Д К були. Як відомо, знаменитий адвокат Ігор Черезов засвітився у десятках скандалів у світі юриспруденції. Найбільш відомими його підзахисними були ректор Ірпінської податкової академії Петро Мельник, політик українофоб Геннадій Балашов, член Вищої ради юстиції Павло Гречковський, екс-нардеп Микола Мартиненко та багато інших. Але, мабуть, найгучніша його справа – це захист зрадника Ігоря Беркута, який називав Майдан гнилим та якого затримувала Ес Бе У.
Закончилась война, дай бог, ну, через завтра, через неделю. И адвокат другой не хочет со мной работать. Да мне наплевать, хочет он со мной работать или нет.
Варто зазначити, що сумніви викликають і професійні якості Черезова. Журналісти Київ-Сіті вирішили з цього приводу направити відповідні запити до Ради адвокатів України. І, як виявилось, понад двох років Ігор Юрійович не підвищує свою кваліфікацію.
Адвокат Черезов Ігор Юрійович у дві тисячі дев'ятнадцятому, дві тисячі двадцятому та двадцять першому роках не брав участі в заходах з підвищення кваліфікації адвокатів та не підвищував кваліфікацію жодним зі способів, передбаченим порядком підвищення кваліфікації адвокатів України.
Згідно чинного законодавства України, саме це може бути підставою для притягнення адвоката до дисциплінарної відповідальності, а саме невиконання або неналежне виконання своїх обов'язків.
Але є ще одна історія, яка викликає багато сумнівів щодо адвокатської етики Ігоря Юрійовича. Нардепа від «Слуги народу» Сергія Кузьміних затримали представники НАБУ за отримання хабара у понад півмільйона гривень просто в кабінеті пана Черезова. У суспільства виникло питання – адвокат чи все ж таки агент НАБУ?
Або сам адвокат може її розголосити, але це е, суворо заборонено законом. І е, навіть е, адвокатська таємниця е, окремо прописана і в законі України про адвокатуру, і в інших нормативних актах. Інформація, яку отримав адвокат внаслідок своєї діяльності, вона не підлягає розголошенню. Жоден адвокат не має права її розголосити.
Ну, во-первых, решалово на сегодняшний момент, ну, в, в, там, в том пуле проектов, которые есть у меня, оно, в принципе, невозможно. Ну, то есть это там НАБУ, ВАКС, да, там, э, про решалово с НАБУ и ВАКС э, написано на сайте САПа, <laughs> вот, в основном с фотографиями, там, с вот этими деньгами на столе, да, <laughs> вот это тоже я.
У свою чергу адвокат нардепа Кузьміних лише віджартувався в соцмережах.
Це була провокація НАБУ, спрямована на зрив сабантуя адвоката Черезова в його кабінеті. В результаті дій НАБУ п'ятничний шабат почався із затримкою в півтори години.
Як зазначає видання «Укррудпром», в оточенні адвоката завжди було багато прихильників Росії. Можна припустити, що його самого запідозрили в лояльності до Кремля. Тож тепер Черезов намагається врятувати власну репутацію, співпрацюючи з правоохоронцями. А поки бережіть себе та донатьте на Зе Се У.